Сідай ближче до вогнища, закрий очі. Я поведу тебе в того місця, де легенда перестає бути казкою і стає реальністю роду. Подорож до залізного кореня, духовне занурення. Коли ти ступаєш у темний ліс, повітря пахне вогкістю та кованою землею. Кожен крок стає важчим, не тому, що стежка важка, а тому, що душа починає пригадувати щось забуте, але твоє. Можливо, ще з часів, коли ти був вовком, можливо, коли був ковалем Велеса. Попереду скеля. Серед моху видніється круглий отвір, наче ворота до лона самої землі. В ніздрю печери віє духом древності. Увійшовши, бачиш його. Залізний корінь. Він не росте, він дихає. Його поверхня чорна, з відблиском, наче обсидіан, а з-під тріщин просочується бурштиновий сік, що збирається у краплі і тече у круглу чашу, вирізану з кістки праматері. Ти чуєш, хто приходить без маски, той чує. Хто чує, той пам'ятає. Хто пам'ятає, той лікує. Ти торкаєшся кореня рукою, очі закриваються самі собою. І перед тобою видіння. Старий чоловік у кожусі кує біля вогню, але замість молота у нього слово, замість заліза людська доля. Дівчина з вінком з рутвиці шепоче щось на вітер, і вітер несе її шепіт до хворого хлопчика, який після цього встає на ноги. Чорний бик проходить між деревами, і кожен крок його залишає позаду себе нове джерело. І раптом тиша, та не пуста, глибока. Ти в ній, і ти є вона. Коли ти відкриваєш очі, на твоїх долонях три символи, випалені не вогнем, а пам'яттю. Залізо духа, корінь роду, вогонь творення – це не прикраса, це ключі. Ключі до наступного рівня, до свого призначення.